Бабуся, дідусь, батьки наші будували. Ми все життя прожили, будуючи, вкладаючи в нашу оселю. В один момент, 15 березня, страшна російська навала окупантів зруйнувала вщент і залишилися просто руїни. Так страшно.
Вона моя вчителька. Як я дізналася, що треба допомогти Світлані Петровні, я обов'язково приїхала, бо інакше я не могла. Я така ж сама, в такій же ситуації, як і вона, теж все згоріло дотла.
Я просто знаю цю людину, вона мене вчила, я дуже її поважаю, і мені захотілося хоча б краплинку чогось доброго зробити. Тому що мені було куди повертатись, багатьом людям нема куди. Розбирати завали – це теж нелегко. Ну, хоч щось, хоч 2 годинки, 3 можна виділити.
Аби люди тут не гуртувалися, то ці всі будинки по цій вулиці стояли би не розібрані до сих пір. І цей так само. Аби вони стояли, то тут би через певний час поросли дерева, кущі, зарослі. А так територія буде розібрана, і якщо власники плануватимуть будувати, то в них вже буде підготовлена ділянка для цього.
Пропрацювавши 22 роки в школі педагогом, 15 з них працювала у нашій школі номер 23. Як то кажуть, віддала роки свої на благо учнів. І знаєте, все повертається, тому що саме мої учні, Олександр Тимошенко і Таня Тимошенко, вони є однокласниками, і вони є добрими людьми з великої літери, люди з великої літери. Організували мені допомогу, мені, моїй родині.
Потім я працювала з нею в 23-й школі, потім, ну, дружили, в одній компанії були, ось так і здружилися. А сьогодні просто побачила, Саша Тимошенко пост виклав і думаю, що я потрібна тут.
Да.
Тому хочеться всім допомогти, тому що дуже важко. Бобровиця і Новоселівка – це дорослі учні, яких ти вчив, 20 років пропрацював на Бобровиці. І, відповідно, горе кожного це ти сприймаєш, а коли у них і у батьків, і у самих у них, це дуже важко сприймати.